От ще я вам хочу показати тірамісу. От, теж відкривала на свята. Отак виглядає. Бачите, так переполовинено на такі шматочки. Всередині десь знаходиться бисквіт. Під низом, не знаю що, какао, напевно, з цукром чи з чим там. Ну, таке солоденьке, дуже ніжне, дуже ніжне. Видно вам, да? О, дуже, дуже смачне таке, знаєте, ну, повітряне. Так що теж має бути куплено, якщо вам попадеться, якщо ви не вмієте самі робити. Ну, я не хочу заморочуватися. От купила і, бачите, о, і все. До кавусі, до чайку одної отої квадратної частинки достатньо. Дуже-дуже солодке. Направду я, ну, не вживаю таке дуже солодке, ну, але мені захотілося спробувати. Так що теж можете купувати непогано.